Невигадана історія Попелюшки, як українка стала останньою принцесою Кореї. А заради неї нащадок корейського імператора пішов проти традицій і вчив українську мову.
You wonder why I, a Ukrainian girl from Minersville, Pennsylvania, I had no social background. How come I ended up in a place like this?
Юлія Муллок народилася у 1923 році у Філадельфії в багатодітній родині українських емігрантів. Її батько працював у шахтах Пенсильванії, а мати була домогосподаркою. Коли США вступили у Другу світову, 19-річна Юлія пішла служити до війська.
Я колись натрапила на статтю американської журналістки Шейли Мікелс. Зі слів Юлії Муллок і те, що вона, Шейла, записує у статті, то Юлія була однією з перших жінок у ВМС США, якій дозволили працювати з навігацією кораблів.
Після закінчення війни Юлія отримала статус ветеранки, і це відкрило їй можливості для навчання, адже статки родини не дозволили б їй отримати вищу освіту. Юлія вивчилась на дизайнерку інтер'єрів і працювала бібліотекаркою в найкращій архітектурній компанії Нью-Йорка. Саме ця компанія розробляла скляну піраміду для Лувру. Але Юлія не відчувала себе реалізованою, тому наважилась на переїзд.
Щось у житті не складалося, їй вже було за 30 років. Вона не одружена, без творчої реалізації і вже дуже хотілося змін. Її друг запропонував поїхати в Іспанію і розробляти інтер'єр одного з готелів. Юлія погодилась.
Перед від'їздом жінка шукала орендаря для квартири, і на оголошення відгукнувся її колега, кореєць Ігу. Але вона навіть не здогадувалася про справжні наміри чоловіка.
Під час вечері сказав, що вже багато часу шукав приводу для знайомства. Під час тієї розмови, щоб показати, мабуть, серйозність своїх намірів, Єгу сказав декілька фраз українською мовою.
Єгу зізнався у коханні, і Юлія погодилась заради нього залишитися в США. Уже потім вона дізналася, що її коханий – останній принц Кореї, нащадок монаршої династії Чосонів. Маєтки родини націоналізували, а Корея вже була президентською республікою. Проте родина зберегла імператорські титули. У 1959 році заради Юлії Єгу погодився одружитися в Українській католицькій церкві у Нью-Йорку. Пара жила на Гаваях, а у 1963 році монаршій родині дозволили повернутися до Південної Кореї. Вони жили в Сеулі. Юлія займалась благодійністю, за добрі справи її навіть назвали Великою матір'ю. Власних дітей у пари не було, і Юлія вирішила вдочерити дівчинку, яку назвала Євгенією.
Це був шок, тому що клан Чосонів, він правив Кореєю з 1392 року і до початку ХХ століття. І сказати клану, що їхній рід не матиме прямого нащадка, а натомість продовжиться сиротою, це було нечувано. Але Юлія на це пішла.
Родина принца не схвалила вчинок Юлії та вважала, що Їгу потрібен законний нащадок. Стосунки Юлії та Ї погіршились, вони почали жити окремо, а за 8 років офіційно розлучилися. Але Юлія продовжувала носити обручку і через роки, коли давала інтерв'ю журналістам, пояснила чому.
Yes, I suppose I still love him.
Ні Юлія, ні Ї не одружилися вдруге, і у принца не народився нащадок. Ї помер у Японії у 2005 році. Юлія дізналась про це з новин і приїхала попрощатися. Вона прожила ще 12 років і померла на Гаваях, коли їй було 94. Жінка завжди відчувала себе українкою та дивувалася тому, якою непередбачуваною може бути доля.
Юля ніколи не була в Україні. Корея фактично стала її другою батьківщиною. Але вона себе описувала як українська дівчина з шахтарської Пенсильванії, якій доля зробила ось такий подарунок, як принц і життя в палаці, і вона вважала, що таке не придумаєш, таке тільки стається. Життя цікавіше, ніж будь-який фільм.